Вітаємо, друзі! З вами, як завжди, Рома в програмі «Рожеві окуляри».
І Майя. Слухай, Майя, щось взагалі нічого не хочеться робити.
Так, стоп. Що це в тебе за апатія? Нам ще багато про що сьогодні треба поговорити.
Ну, тоді давай поговоримо сьогодні про апатію.
<laughs> Ну, давай. Друзі, не перемикайтесь. Ром, скажи, будь ласка, як часто у тебе буває апатія і чому вона взагалі з'являється?
Таке важке запитання. Важко говорити про те, що тебе болить.
Mm.
Часто буває апатія. Чому? Тому що читаєш новини, трапляються якісь проблеми в житті, і тебе це накриває хвилею, і ти потрапляєш в апатію. Трапляються якісь проблеми на роботі, пошуки себе, майбутнє, сім'я, діти, квартира, і пішло-поїхало. Цей список складається з ста позицій, і вони всі на тебе давлять, і ти не знаєш, як з ними боротися, і в кінці кінців в тебе від цього трапляється апатія. Це якщо говорити про мене особисто. Чи я з нею борюся? Та стараюся знайти якийсь баланс між тим, що мені треба зробити, що я зроблю. Якось повертаюся до минулого, щоб глянути, чого я досягнув, щоб якось себе підкріпити, побачити, що не все так погано в моєму житті, допомагає дякувати. Коли я дякую, я розумію, що реально в мене багато чого є, вже зараз тут.
Угу.
Розумію, що, можливо, багато що хочеться іще, але я розумію, що не так вже все і погано. Але це не захищає мене від того, що мене накриває хвилями апатії.
От ти сказав про ці хвилі апатії. Що ти відчуваєш під час цієї апатії? Бо у мене зазвичай це нічого не хотіти, але все одно робити.
Щось схоже до тебе. Апатія – це тоді, коли в тебе немає натхнення, в тебе немає бажання, ти просто на автопілоті.
Угу.
Ти робиш якісь механічні дії, які робляться без думок, просто на автоматизмі. І все. От так і складається твій день. Ти встав, вмився, почистив зуби, пішов на роботу.
А...
На роботі не думаєш, просто робиш. І так приходить твій день, не думаючи. І дуже часто ти заглиблюєшся в якийсь телефон або щось інше, щоб відійти від цього світу.
Тобто люди з апатією, вони стараються десь загубитись, десь так, щоб їх не знайшли. Тобто вони стараються тікати від, не знаю, від, можливо,
Від цього світу.
Від проблем, які вже їх дістали, скажімо так, від, можливо, людей, іноді, можливо, від себе, від роботи, від всяких завишених очікувань, відповідальності, можливо. Але от ми з тобою люди, які мають свої обов'язки, скажімо так. І ми, попри те, що у нас не завжди є натхнення на те, щоб їх виконувати, ми все одно стараємось сумлінно це робити. То чи можемо ми стверджувати, що дисципліновані люди можуть часто бути апатичними?
Буває і таке, тому що коли в тебе входить в привичку твоє життя, в ньому немає нічого особливого. Це складно, тому що є такий вислів «carpe diem».
Угу.
Це лови момент. І цей момент потрібно ловити всюди, коли ти снідаєш, коли ти обідаєш, коли ти вечеряєш, коли ти займаєшся своєю роботою, коли ти крокуєш по місту. А коли людина виробляє в собі дисципліну, в неї життя просто на автоматі. В неї просто життя на автоматі, і іноді вона може забувати про те, що, йдучи на роботу, є жовте листя, яке падає з дерев, що прийшла осінь, що літають пташки, що вони цвірінькають. Йдучи на роботу, ти слухаєш музику, щоб пошвидше прийти на неї, не знаю, чи музика допомагає, чи не допомагає тому, як ти йдеш, але той факт, що ти стараєшся якось відключитися, щоб пошвидше цей час пройшов. І в цьому проблема, що люди не вміють ловити момент. Через те, що в них є оця дисципліна того, що їм треба то, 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 то зробити.
Мені здається, ми загнали себе у певних таких темпах, які ми собі самі і нав'язали. Особисто у мене, от ти сказав, що ми забули, як це радіти. Це правда, але вчора, буквально вчора, перед тим, як я збиралася на одну зустріч, я проходила парком, і це був той момент, коли я свідомо сказала собі: «Майя, куди ти знову спішиш?» І мені здається, часто нам потрібно вже на такому дуже свідомому рівні ловити себе на тому, куди ми йдемо, чого ми йдемо і для чого ми це робимо, і чому ми спішимо. <laughs> І я заставила себе взяти повільніший темп і свідомо в ньому крокувати. Мені особисто це дуже складно дається, оскільки я перелета, як називає мене батько, я постійно від однієї справи біжу до іншої справи, але іноді для того, аби ми не загнали себе в цей апатичний стан, потрібно розмірено будувати життя не на прискорених темпах. Тому що, як і будь-який музикант зараз мене зрозуміє, після цих довгих пасажів дуже болять пальці. <laughs> Після цих довгих пасажів швидкого темпу в житті ви будете безмежно втомленими. Тому давайте сьогодні разом будемо вчитися шукати ось цей баланс.
Апатія може проявлятися різними способами і мати різну тривалість. Короткотривала апатія, яка триває до двох тижнів, може бути нормальною реакцією на стресову ситуацію, кризу або значні зміни в житті. У таких випадках важливо поставити собі питання, які допоможуть зрозуміти, що саме викликало такий стан. Чи сталася подія, яка може бути причиною моєї апатії?
Також існує затяжна апатія, що триває довше, може бути ознакою психічного розладу, зокрема депресії. В такому разі важливо звернутися до фахівця і отримати професійну підтримку.
У будь-якому випадку, першим кроком у подоланні апатії є самоаналіз і з'ясування причин цього стану. Замість самокритики варто ставити собі питання, щоб з'ясувати, що саме спричинило цю апатію. Наприклад, чи є складні обставини в моєму житті, які впливають на моє емоційне становище? Такий підхід допомагає краще зрозуміти власні почуття і допомагає вирішити, як подолати апатію.
Відмінники та перфекціоністи першими потрапляють до групи ризику втрати мотивації і бажань. Зазвичай люди мають вбудовану систему саморегуляції, яка допомагає їм раціонально розподілити час, енергію між працею і відпочинком. Проте перфекціоністи мають тенденцію поставити перед собою завищені стандарти, і це може призвести до надмірних очікувань і самокритики.
Саме перфекціонізм може позбавити людину здатності до саморегуляції. Постійне бажання досягти ідеалу може призвести до того, що ніщо, що ви робите, не видається вам достатньо досконалим. Ви відчуваєте, що завжди потрібно більше і швидше. Це створює внутрішній конфлікт та заважає відпочивати і цінувати сьогодення.
Другим фактором стресу є занижена самооцінка, яка породжує завищені очікування. Коли ви встановлюєте перед собою завищені стандарти і прагнете досягти всього чи нічого, ви втрачаєте здатність цінувати те, що вже маєте. Це може призвести до вічного прагнення нових досягнень, не дозволяючи собі відпочивати.
Тому важливо розібратися з цими причинами та розпочати процес відновлення. Визнання проблеми та розуміння її коренів – це перший важливий крок. Проте варто пам'ятати, що глибокий розбір та лікування можуть займати багато часу, тому не завжди є час на докладний звіт. Якщо ваша мета негайно повернути себе до життя, подолати апатію та відновити мотивацію, тоді варто спростити завдання і намагатися діяти без надмірного роздумування. Аналізуйте свої дії після того, як знайдете мотивацію до роботи.
Самопізнання є важливою частиною процесу відновлення, але дотримання балансу між рефлексією та діями – ключ до подолання апатії.
Ну а як ми можемо подолати апатію? Ось кілька порад. Беріться за якісь задачі. Апатія може призвести до того, що вам не хочеться нічого робити. Але для того, щоб повернутися до активного стану, важливо почати виконувати якусь справу. Якщо у вас немає енергії або мотивації для серйозних завдань, почніть з малих справ.
Також відганяйте погані думки. Постійне розмірковування про погані новини або найгірші можливі сценарії подій не принесе користі і тільки збільшить рівень стресу. Спробуйте переключати увагу на щось більш позитивне, коли відчуваєте, що погані думки починають контролювати вас.
Отримуйте порції позитиву. Для підвищення настрою важливо отримувати порції позитиву. Складіть список речей або дій, які зазвичай роблять вас щасливими. Це може бути перегляд смішних відеороликів, прогулянка на свіжому повітрі, малювання, прослуховування музики тощо. Користуйтеся цим списком, коли вам потрібен додатковий позитив.
А також спілкуйтеся з енергійними людьми. Спілкування з активними та позитивними людьми може надихати і заряджати вас. Це може допомогти подолати апатію та знайти бажання бути більш активними.
Спрямовуйте увагу на важливі речі. Нагадайте собі, заради чого або кого вам варто залишити апатію позаду. Це можуть бути важливі люди в вашому житті або значущі цілі, яких ви прагнете досягти. Це допоможе вам знайти мотивацію для дій.
І наостанок пам'ятайте про мінливість емоцій. Важливо розуміти, що емоційний стан може змінюватися. Якщо ви відчуваєте апатію, це не означає, що так буде завжди. Тому не приймайте важливих рішень, коли перебуваєте в апатичному стані.
Назовні посмішка на лиці моєму здаються мізерними усі проблеми, усе продовжує йти своїм ходом, щодня додається чогось нового. Але ти один, що знаєш нутро моє, ти єдиний, бо створив мене, віднови мене, крила підійми мої, віднеси мене туди, де будеш тільки ти, там, де в перший раз зустрілися з тобою ми, віднеси туди, де будем тільки я і ти, Ісус.
де будем тільки я і ти, Ісус. Всередині смуток серце наповняє невпевненість. Сам не знаю, чого шукаю, дивлюся на сторони і розумію, що в світі холодному не зігріюсь. О-о-о. Але в тобі однім тепло любові знайду, ти єдиний, за тобою піду. Віднови мене, крила підійми мої, віднеси мене туди, де будеш тільки ти, там, де в перший раз зустрілися з тобою ми, віднеси туди, де будем тільки я і ти, Ісус. Віднови мене, крила підійми мої, віднеси мене туди, де будеш тільки ти, там, де в перший раз зустрілися з тобою ми, віднеси туди, де будем тільки я і ти, Ісус.
Апатія – це непростий стан, і вилізти з нього ще те завдання. Але пам'ятайте, що ці емоції можуть минати. Якщо ваш стан не загострюється, тоді просто слідуйте порадам.
Але якщо ви відчуваєте, що вам стає лише гірше, то зверніться до спеціаліста. Не забувайте турбуватися про себе.
Друзі, якщо вам було цікаво, то шукайте рожеві окуляри і на інших платформах.
А також, якщо у вас є питання або побажання, телефонуйте за номером нуль дев'яносто три двадцять нуль п'ять двісті.
Дякуємо, що були з нами.
Па-па!
Па-па!